Вітаю! В ефірі програма «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні поговоримо про таке. Організація «Кримська діаспора» уже 2 роки допомагає внутрішнім мігрантам у Києві. У столиці провели фестиваль для всієї сім'ї. На Буковині переконані, велика християнська родина – благословення від Бога. Швед Крістіан Олексій Янер шукає рідних в Україні. Безпритульні тварини. Як вирішити проблему? Кияни не залишаються байдужими до співгромадян, які переїхали до столиці з Криму та Донбасу. Так уже більше 2 років діє організація «Кримська діаспора», яка організовує для внутрішньо переміщених осіб курси кваліфікаційної підготовки як для дорослих, так і для дітей. Це програми із вивчення бухгалтерії, дизайну, фото, бізнес-планування. І як живуть у столиці переселенці з Кримського півострова? Дивіться у сюжеті.
Понад 2 роки суспільна організація «Кримська діаспора» займається різними напрямками допомоги переселенцям у столиці. В основному програми призначені для тих, хто перебуває в пошуках роботи і потребує необхідної кваліфікаційної підготовки. За весь час існування до організації звернулося більше 50 тисяч осіб. Це переселенці з Криму та Донбасу.
Организация не на балансе ни у города, ни у государства. Это просто собралась инициативная группа людей. Сначала с Крыма, а потом стали добавляться с Донбасса. Донецк, Луганск стали приходить. И у нас в итоге сейчас от 3 до 5 тысяч человек в месяц проходит через вот наше пространство, 200 квадратных метров. И вот организация на сегодняшний день у нас потихоньку разрастается. Мы недавно провели форум на 600 человек. Потом провели четвертый форум, у нас был на 200 человек, конкретно уже занимались предпринимателями, переселенцами, отвечали на их вопросы, потребности, знаете, как бы люди ищут, как им развиваться, и надо научиться жить там, где ты сейчас живешь. Вот в этом мы помогаем.
За неофіційною статистикою, на сьогодні більше 200 тисяч переселенців виїхало до столиці з Криму та більше 2 мільйонів з Донбасу. Кримська діаспора створює для приїжджих різноманітні курси, які відкривають нові можливості й таланти дорослих та дітей, аби в майбутньому реалізувати їх в будь-якій сфері. Усі охочі можуть також навчатися на спеціальних курсах бізнес-класу, де розігрують гранти найкращих проєктів.
У нас выиграло 17 человек гранты в прошлом году, в августе месяце. И вот сейчас эти люди, мы смотрим, как они реализовались, как они растут, какие они успешные. Они просто доставляют нам радость, эти люди. Они приходят, мы тут дружим с ними. Дети учатся не просто рисовать, творить, посещают экскурсии, театры. Они еще учатся Что-то делать своими руками, потом выносить на ярмарку это, уметь как бы преподать, преподнести, чтобы у них был даже, знаете, своего рода заработок.
Переселенці розповідають, як приїхали в столицю, прийшлось дуже важко. Як влаштуватись на роботу, так і орендувати житло. Ірина Нестерець розповідає, що разом з чоловіком та дитиною орендує одну кімнату. Наразі жінка втратила роботу, тому морально важко впоратися з фінансовими проблемами та новітніми законами, які з кожним разом зменшують права внутрішніх мігрантів як громадян України.
Ну, складно було психологічно під тим от тиском, під тою, ну, ейфорією людей, які чекали хто зна чого, якоїсь мани небесної. Було досить важко там залишатись. І, ну, я приїхала і тут вже залишилась. Ми орендуємо кімнату, не квартиру, бо це дуже дорого. Ну, так, це досить складно. І розуміння, що в тебе немає власного житла більше, і тобі немає куди йти, якщо, ну, тебе попросять з того житла, яке ти винаймаєш, воно дуже, дуже тяжке насправді.
А безробітна і молода Катерина виховує однорічну доньку. Декретних молода жінка жодного разу не отримувала, всі намагання добитись допомоги на дитину марні. В Криму її батьки займалися бізнесом, а у столиці шукають нових можливостей для заробітку. Тут молода жінка відвідує бізнес-курси у кримській діаспорі, хоче спробувати себе у новій сфері.
Ну да, на самом деле сложно, потому что мы перевозили мебель, технику, это достаточно дорого. И, в общем-то, нам на границе очень много чего испортили, побили, перебили при проверке, <laughs> поэтому затраты были колоссальные на самом деле. Вот. С жильем проблемы были. Тоже большие проблемы, потому что найти ничего не могли и чуть ли не остались на улице.
Завдяки організації «Кримська діаспора» багато переселенців отримують у столиці найперше моральну підтримку, що так необхідна там, де будувати життя потрібно практично з нуля. Організація співпрацює з багатьма благодійними структурами, зокрема з Адвентистським агентством допомоги та розвитку в Україні.
Мы хорошо проработали с Адра Украина. Мы обучили 915 человек по этому проекту. И по нему больше всего было трудоустроенных людей. Мне нравится здесь быть. Вся моя семья после работы, после школы, ребенок сюда ехал, муж сюда шел. И, ну, мы здесь все собираемся практически, мы тут все семьями.
Вікторія Михальчук, Катерина Філіпчук, Дмитро Піров, Київ, Вісті Надії.
Свіже повітря, величний Дніпро, затишні зони відпочинку і різноманітні розваги для батьків і дітей. Все це було на «Вау-фесті». Таке свято для всієї родини, де кожен зміг знайти заняття до душі, провели днями у Києві. Чому захід варто було відвідати, розповість Валерія Полторацька.
У столиці на території Sky Family Парку відбувся сімейний фестиваль для молодих матусь, турботливих батьків і їхніх діточок. Організатором заходу виступив проект «Мама Вау».
Можно и пофотографироваться красиво, и посмотреть фокусы, и поучаствовать в каких-то соревнованиях. У нас тут чемпионат по футболу, по волейболу, игры в снежки. То есть здесь такая территория, где можно отдохнуть, вдохновиться, набраться какого-то позитива и потом вступить с хорошим настроением в новую неделю.
Розваги на будь-який смак знайшов для себе кожен відвідувач. Про позитивне мислення, синдром поганої мами, добирання автокрісла та правильне виховання малят розповідали на лекціях для новоспечених батьків. Діточкам пропонували майстер-класи з ліплення, живопису, розпису дерев'яних магнітів, малювання піском і розмальовки гіпсових фігурок. Особливо захопливими для дошкільнят стали досліди з експериментаніуму.
Ребенок, когда приходит, он напрямую контактирует с наукой. Все физические процессы, которые даже вы учили в восьмом классе, вот, в девятом, 10 и 11, вот, можно увидеть наочно, пощупать, и это становится очень и очень интересным. Мы направлены на то, чтобы сделать науку для ребенка интересной, познавательной и прикольной.
Как будто руку поджигают, и вот так вот страшно очень.
А хлопчики та їхні батьки тим часом пізнавали мистецтво пілотажу.
У меня в руках учебный квадрокоптер, который подходит для начальных тренировок пилотированию в ручном режиме. Когда он летит, он цепляется за спутники GPS и поэтому держит позицию.
Окрім розважальних майстер-класів та пізнавальних ігор, протягом всього дня організатори проводили інтерактиви, квести, флешмоби та захопливі читання для діток на траві. Складно з'ясувати, хто більше задоволені зі свята – діти чи батьки.
Большая территория, есть место для игр безопасно. <laughs> Ни машин, ни собачек, ни кошечек. <laughs> Можно бегать свободно.
Майстер-клас для діток також проводила ведуча дитячої програми «Малюваки».
Сьогодні на майстер-класі ми робили ось такі невеличкі саморобки у вигляді рибки із підручних матеріалів, які можуть знайти дітки у себе вдома. Це звичайнісінькі кришки для консервації та губки.
Нагадаємо, програма «Малюваки» розрахована на молодший шкільний вік і дошкільнят, і в новому форматі виходить щонеділю об 11 на телеканалі «Надія». А організатори заходу планують ще не раз здивувати своїх відвідувачів та рекомендують слідкувати за новинами, аби потрапити на наступний сімейний захід. Олена Долгорученко, Валерія Полторацька, Тимофій Бутурлін, Київ, Вісті Надії.
Членів великої родини Саповичів з Івано-Франківщини нараховують майже 300. На сьогодні представники цього роду проживають далеко за межами України. Та, незважаючи на відстань, немаленька родина намагається не лише підтримувати зі своїми родичами зв'язок, а ще й час від часу організовувати масштабні сімейні зустрічі. І ось уже втретє вся родина знову повернулася на землю пращурів, аби поспілкуватися та подякувати Господу за благословіння. Далі детальніше.
У невеликому містечку Коломия, що на Івано-Франківщині, проживає 94-річний чоловік. Звати його Мирослав Сапович. Усе його життя тісно пов'язане з адвентизмом, так як він іще з 5-річного віку разом зі своєю сім'єю розповсюджував духовну літературу у рідній Гуцулівці поблизу Коломиї. Його дідусь Павло в далекі довоєнні часи побудував в селі читальню для просвіти тоді ще неосвічених односельчан. А батько Мирослава Петро шукав різні можливості, щоб читальня заповнювалась новими книгами. Велика й талановита родина Саповичів для односельчан неодноразово проводила вистави, в яких і Мирослав брав участь. Талантів у нього було багато, як і досвідів з Богом.
Приїхали проповідники, і мене так зворушило десятилітнього хлопця, якраз це народження води і духа, що я тоді почав писати поезію. Отакий був досвід. Мені приснився сон, що я рядом з Франком Шевченком за одним столом. І якраз після того хрещення я вже став писати поезію. І написав їх 2000, але вони не є типографічно десь записані.
Отак поезія й супроводжувала його впродовж життя, допомагаючи пережити радісні і сумні хвилини. А велика дружня родина була неабиякою підтримкою. Двоюрідний брат Мирослава Святослав Негрич також родом з Гуцулівки. Він став пастором у 18 років, а віднедавна почав займатися фітолікувальною медициною, допомагаючи рідним та односельчанам побороти різні хвороби. Його життя також наповнене неабиякими досвідами з Богом. Згадує, як колись вони збиралися великою родиною у селі, щоб прославляти Бога.
Ми збирались по хатах, богослуження проводились по наших селах тут окружних, а в Сулівці це було центральне місце зібрання. То я збирав діток під столом. Я кажу: тато, а я зроблю тут богослуження в другій кімнаті, там під столом.
Галина Гриневич, племінниця Мирослава Саповича, нарахувала 294 члени родини Саповичів. Розуміючи, що родина має берегти сімейні цінності, вона вирішила організувати незвичну зустріч.
У мене одного разу виникла така ідея. Якщо би нам на подвір'ї прапрадідуся нашого зібратися всією нашою великою родиною. Хоч наші родичі живуть далеко і за кордоном, і розкидані по всій Україні, і по Росії, і по Білорусі, але ж я взялася за цю роботу, взяла всіх телефонів, почала обдзвонювати. І побачила, що реакція є прекрасна, що всі хочуть бачитись, всі хочуть подякувати Богові за пройдений шлях. І ми мали ціль таку – прославити нашого Господа, це найперше.
Ми є люди віруючі, нас з дитинства ми любимо нашого Бога і служимо йому, і любимо одні одних, і поважаємо одні одних. У нас дружна, гарна християнська родина.
Перша зустріч відбулася у червні 1995 року, друга – через 10 років. Третє свято Саповичі провели нещодавно, на початку червня, як і завжди на землі своїх пращурів. На останню зустріч з'їхалось більше 150 представників родини з усієї України, від Закарпаття до Донецька, а також із-за кордону.
Я давно думала зустрітися зі своєю родиною, хотіла свою дочку тут відвідати, але коли Аня Арделян мені сказала, що знову родинний з'їзд такий, то я все кинула і приїхала, щоб з усіма зустрітися, бо дуже скучаю.
Це дуже важливо збиратися у сімейному колі, знати свою родину, знати коріння своє, знати своє покоління, своїх прапрабатьків, тому що це, скажімо так, це скріплює, зв'язує.
Не дивлячись на те, що багато членів родини Саповичів побачились вперше, вони раділи одне одному не лише тому, що мають спільне коріння. Віра в Бога і Біблія для кожного з них завжди була вірним дороговказом. А за 8 поколінь роду Саповичів 19 осіб стали священнослужителями.
Це дуже добре, коли от люди на підставі Біблії, на підставі їхніх сім'ї єднаються, і ті, які ще, можливо, не в істині, можливо, ще не пізнавши до кінця істину, їх спонукує це до того, щоб що от піти тими слідами.
Члени великої родини Саповичів щоденно в молитві дякують Богу за своїх рідних. Вони переконані, з такою дружньою сім'єю можна здолати будь-які нещастя. Володимир Гриневич, Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Івано-Франківщина, Вісті Надії.
А от усиновлений швед Крістіан Олексій Янер знову приїхав в Україну в пошуках своєї біологічної матері. Крістіан народився в Києві 1998 року. Матір залишила немовля в пологовому будинку. Через 2 роки хлопчика усиновила сім'я зі Швеції. Правду про його минуле вирішили не приховувати. Шукаючи загиблу, як значилося в документах матір, уже дорослий Крістіан знайшов на Полтавщині цілу родину – бабусю, трьох сестер і брата. Чому Крістіан вирішив шукати своїх рідних, дізнавалася Катерина Філіпчук.
17-річний Крістіан Олексій Янер давно мріяв про зустріч з біологічною матір'ю. Ще з дитинства часто приходив до церкви, аби Бог справдив його мрію. Прилетівши цього разу до України, хлопець майже досягнув мети. Та на зустріч із сином матір не прийшла. Здається, хлопець прийняв її вибір спокійно і дякує прийомним батькам, які сприяють його пошуку.
Я завжди відчував підтримку батьків. У сім'ї вони зробили все для того, аби я знайшов матір, за що їм щиро дякую. Я знайшов тут цілу сім'ю, і мені в цьому допоміг Микола Кулеба.
Але я тут знайшов ще більше. Я знайшов тут своє покликання працювати для того, аби кожна дитина мала батьків, так як я отримав їх у Швеції.
Завдяки організації «Альянс Україна» Крістіан зміг знайти своїх рідних. Сьогодні він є представником Альянсу Україна без сиріт у Швеції. Хлопець вірить, що Бог допоможе втілити в життя його намір допомагати дітям, які опинились без батьків.
Вірю, що Бог благословить того, хто благословляє його. І створення церкви – це крок, аби Бог віддячив і мені, і допоміг виконати ту місію, яка покладена на мене. Я займаюся тим, аби всі діти мали батьків і мали цю батьківську любов. У мене є думка створити свій рахунок, на який би ті організації, з якими в мене є контакт у Швеції та в Україні, перераховували кошти дітям, які опиняються в складних ситуаціях. Також в майбутньому хочу створити політичну партію і в такий спосіб надавати ширшу допомогу дітям, які потребують батьківського піклування.
Катерина Філіпчук, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Україна у списку світових лідерів за кількістю безпритульних собак. За різними оцінками, кількість чотирилапих безхатченків може сягати від 10 до 20 тисяч. На обласний центр мешканці міст часто об'єднуються для того, щоб безпритульних тварин ставало менше. Як це роблять жителі Черкас, розповість Айпері Хайтекова.
Вони живуть серед нас, обділені людською турботою, голодні, часом скривджені, на залізничних вокзалах чи автобусних станціях, недалеко від супермаркетів, на стихійних ринках, біля сміттєвих контейнерів, скрізь, де можна знайти залишки їжі, живуть тварини безхатченки. Це маленьке собача, як і тисячі інших, шукає собі господаря. За даними Всесвітньої організації захисту тварин, Україна є одним із лідерів за кількістю безпритульних тварин у світі.
У нас во дворе тоже бездомная собачка живет, мы ее любим, подкармливаем, и коты тоже.
Но если мы не будем думать о меньших братьях, значит, мы не уважаем себя.
Если бы, допустим, вот каждый человек, да, вот, взял бы хотя бы по котенку, по собачке, намного было бы лучше, так как и человек бы оставался человеком, и тому самому животному был бы дом. Вот я, допустим, с улицы взяла вон двух собачек, они выросли, поотдавала знакомым, ну, то есть, по крайней мере, они уже не на улице, они уже дома, у них есть дом, у них есть хозяева.
За словами німецького філософа Артура Шопенгауера, співчуття до тварин тісно пов'язане з добротою характеру, тому не може бути добрим той, хто жорстокий з тваринами. Без сумніву, гуманне ставлення до тварин – це ознака здорового суспільства.
Насамперед люди повинні проявляти людяність, повинні допомагати тваринам, тому що хто як не ми, і вони також заслуговують на гідне життя, і вони також заслуговують, щоб жити в цьому світі, а не виживати.
Популяція безпритульних тварин зростає за рахунок природного приросту, а також через безвідповідальність колишніх господарів.
Когда человек заводит животное, Он берет домой как игрушку, несерьезно относится, может ее выбросить в любое время, и эти животные все оседают на улице.
Від цього песика з кличкою Барсик господарі відмовилися після того, як він перехворів чумкою. У результаті хвороби собака осліп. Він нам більше не потрібен. З такими словами господарі віддали його до притулку. Люди змінили місце проживання, у сім'ї з'явилася дитина, тварина почала створювати зайві проблеми чи привела потомство. В цих чи інших випадках більшість господарів виставляють за двері своїх домашніх улюбленців, відкидаючи знайомий з дитинства принцип – люди відповідальні за тих, кого приручили.
Пусть люди дадут докормить их, а потом уже принесут сюда в коробочке, поставят или подойдут и скажут: помогите, у нас такая проблема, мы поможем. Все, что мы сможем, мы сделаем. То есть не нужно их выбрасывать, умирать голодной смертью.
Если вы видите, на улице страдает котенок какой-то маленький или щенок, возьмите его домой, попробуйте его отмыть, привести его в порядок и пристроить. Это будет для нас самая большая помощь.
Для вирішення проблеми з бездомними тваринами, стверджують спеціалісти, необхідно застосовувати їхню масову стерилізацію. Науковими дослідженнями доведено, вбивство собак не зменшує їхньої кількості і воно не робить ситуацію стабільною. Завдяки ж поступовій стерилізації за декілька років можна суттєво скоротити кількість тварин на вулицях і більшість із них розмістити в притулку.
Единственный метод гуманной регуляции численности бездомных животных – это стерилизация. При отлове животных помещается животное в приют на карантин на 10 дней. После прохождения карантина мы оцениваем животное, можно ли его вернуть назад или, может быть, его можно пристроить, и тогда мы обязательно его стерилизуем. После стерилизации проходят тоже карантин идет, потому что идет реабилитационный период, несколько дней колятся уколы, через 9-10 дней снимаются швы, и тогда животное уже готово к пристройству.
Для кожного утриманця черкаського притулку «Друг» метод стерилізації є обов'язковим. Діяльність притулку зорієнтована на зменшення кількості вуличних тварин та пошук господарів для них.
«Друг» как общественная организация создана в 2007 году группой инициативных граждан города Черкасы. Просто вот мы решили, что нужно не только говорить о помощи, а еще ее и совершать. А благодаря нашей деятельности потом в 2009 году уже создан приют.
Упродовж 7 років команда з 9 волонтерів змінює життя знедолених тварин на краще. Спочатку в притулку було всього 20 собак, сьогодні їх налічується близько 300.
Мы дежурим, у нас есть как бы дежурство, мы распределяем между собой. И мы дежурим, мы занимаемся кормежкой животных, мы разливаем воду, то есть мы можем помочь там кому-то глазки закапать, кому-то ушки закапать, выгуливаем их. Это наша рутина, так сказать, каждодневная. Кроме приюта мы занимаемся еще распространением информации на разных ресурсах. Мы проводим встречи в школах, В других учебных заведениях, на базе каких-то, допустим, мероприятий, просто вот рассказываем, что такое зоозащита, почему нужно заботиться о животных.
Кожен собака з притулку має свою історію. Хтось живе тут один-два тижні, а когось можна назвати справжнім ветераном. До прикладу, з перших днів існування талісманом друга є собака на прізвисько Грета. Вона активна й дружна, полюбляє зариватись у пісок та брати участь у собачих перегонах. Після аварії лікарям довелось ампутувати собаці передню лапку, та незважаючи на це, Грета одна з найспритніших у притулку. Є собачка на прізвисько Радуга. Зараз вона боїться йти на контакт з людьми. Цей випадок не є поодиноким. Часто впродовж адаптаційного періоду тварини переживають депресію.
Собака она воспринимает как друзей, но себя считает членом семьи. Вот когда она попадает в приют, это для нее большой стресс. Это все равно, что маленького ребенка закрыть в клетке. Они, то есть, не знают, куда идти. В будку они не заходят. На улице идет снег, мороз, они сидят в углу вольера, они боятся притронуться к еде, к воде. Ну, в принципе, по собаке видно, что она очень переживает.
Звісно, притулок не може забезпечити хорошого життя для всіх вуличних тварин. Навіть більше, волонтери запевняють, притулок не місце для тварин, він не замінить дому.
Самая лучшая помощь – это когда вы берете животное из приюта к себе домой. Если не на все время, то хотя бы на временную передержку до поиска хозяина.
У нас є дві собачки і три кішечки. Усі вони пройшли нелегкий шлях. Одну собачку ми взяли у Черкаському товаристві захисту тварин «Друг», і одну кішечку ми також взяли звідти. Ось цю, наприклад, кішечку я знайшла в Києві в дуже такому сумному стані, з переломаним хвостиком. Я привезла її з київського авторинку. От, вилікували, зараз дуже чудова кішечка.
Помогать можно по-разному. Можно покормить бездомное животное, можно помочь стерилизовать бездомное животное, если бродит вокруг, если у них дома нету. Можно принести ненужные вещи.
Очень нам нужны всегда волонтеры, мы очень рады новым людям. Даже простой репост в социальных сетях о том, что одна из черкасских собак ищет дом, уже как-то поможет.
Я вважаю, що один вчинок, він важить набагато більше, аніж дуже великий жаль.
Не будьте байдужими, закликають зоозахисники. Ваша найменша допомога може врятувати тварині життя. Айпері Хайтекова, Костянтин Соцький, Черкаси, Вісті Надії.
Не забувайте, дбайливе ставлення до природи є ознакою доброго характеру. Побачимося за тиждень. Всього найкращого.